Берці Haix Airpower P9 Desert Boots. Огляд та характеристики. Берці Haix – це надійність та комфорт для бійців, туристів і рибалок. Ці тактичні берці є вершиною міцності та рівня комфорту, які складно знайти в інших моделях подібного взуття. Зручність та комфорт забезпечуються за рахунок інноваційних технологій, встановлених у оздоблювальних матеріалах. Верхній шар виготовлений з натуральної шкіри, що обробляється спеціальним складом, що застосовується відповідно до необхідних вимог, що гарантує чудовий захист ніг від вологи. Берці Haix також оснащені еластичними вставками, які забезпечують рухливість гомілкостопу та активну циркуляцію повітря, створюючи комфортний мікроклімат усередині взуття. Це виконує система Haix, яка ефективно відводить вологу та підтримує сухість ніг у будь-яких умовах. Внутрішня частина черевика оброблена тришаровим інноваційним покриттям, яке також забезпечує підтримку вологості на оптимальному рівні. Анатомічна устілка та гумова підошва не тільки уможливлюють вільний рух, але й забезпечують стійкість на різних поверхнях, включаючи слизькі. Підошва берців виготовлена з поліуретану та гуми, а її малюнок профілю пристосований як для стандартних умов, так і для польових операцій. Унікальна конструкція на носі та п'яті взуття. Вони злегка підняті щодо опорної частини, та легка вага поліуретану гарантують унікальні ходові якості даної моделі. Крім того, підошва стійка до олії та бензину, що робить її надійною для експлуатації в різних умовах. Що стосується матеріалу верхньої частини, то він є поєднанням натуральної шкіри і поліамідних елементів, товщиною від 2 до 2,2 мм. Таке поєднання забезпечує надійність і міцність взуття, що важливо для її вразливості та захисту ваших ніг. Внутрішній шар черевика виконаний із тришарової тканини Гортекс, яка не тільки універсальна, але й паропроникна, забезпечуючи комфорт навіть у теплу погоду. Це не єдині зручності, які надають берці Haix. Розробники черевиків також передбачили гачок для шнурків на язичку. Цей гачок допомагає надійно закріпити шнурки, забезпечуючи додаткову стійкість та комфорт при носінні.
Особливістю язичка берця Haix Airpower P9 Desert Boots є його пришивання на 3/4 довжини. Це рішення дозволяє уникнути попадання сміття усередину берця, що забезпечує чистоту та комфорт при носінні. Берці також оснащені практичною петелькою на заднику. Ця деталь робить надягання та зняття взуття зручнішим для вас. Берці Haix Airpower P9 Desert Boots є універсальним взуттям, яке можна використовувати в різних варіантах.
Ось кілька подій, у яких вони можуть бути дуже корисними. Військові та тактичні операції. Ці берці ідеально підходять для військовослужбовців, що беруть участь у тактичних операціях. Вони забезпечують ногам надійний захист, комфорт та стабільність у різних умовах, включаючи міські дюни та міські пильні вулиці.
Трекінг та походи. Черевики Haix Airpower P9 Desert Boots ідеально підходять для тривалих походів та трекінгу. Їхня міцність і підтримка гомілкостопу роблять їх відмінним вибором для подорожей у різних кліматичних умовах.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Захист від потрапляння частинок сміття. Завдяки пришитому до черевика на 3/4 довжини язичку вони запобігають попаданню сміття та проникненню частинок усередину черевика. Це особливо корисно під час роботи на забруднених або піщаних поверхнях. Полювання та риболовля. Якщо ви займаєтеся полюванням або рибалкою в місцях, де потрібен захист від вологи та комфорт, ці берці також можуть бути дуже корисні. Звичайно, вибір взуття залежить від вашого настрою та умов експлуатації, але черевики Haix Airpower P9 Desert Boots надають безліч можливостей і можуть бути використані в різних умовах. Придбати берці можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані.